Йой, випадково. Тут у нас неігровий персонаж закритий, якого треба звільнити. От.
You seem quite lucid. A rare thing in these times.
Все ще доволі живучий.
I am Logan.
Не часто таке бачиш. Мене звати Логан.
I'm a bit cooped up, as you can see. I have a bright idea.
Як бачиш, я трошки в негаразді.
Suppose you set me free. I'm old and empty-handed, but I could repay you with knowledge and sorcery.
І в мене є шикарна ідея. Давай ти мене звільниш.
This place is melting my mind.
А я тебе навчу трошки заклинанням.
The inactivity is repressive.
Відмичка, ми відкриваємо його клітку.
Oh, heavens! Thank you!
Дякую тобі.
I'm saved, and I'd love to resume my travels, but I must log a few things first, and I owe you a favor.
Я врятований. І я можу відновити свої подорожі. Мені треба зробити декілька речей спочатку, але я у тебе в боргу.
I will return to Firelink Shrine. Speak with me there, so that I may impart my sorcery.
Поговори, коли ми побачимося наступного разу, я тебе навчу заклинанням.
Oh, hello. I'll be along later.
Не хвилюйся за мене. Іди.